Так, треба знайти тутор, як зробити іграшки з ниток і ножниців, а то спиці мама мені не дозволила взяти. Ага, ось чудовий тутор. Так, зараз треба буде подумати, треба... Так, зараз придумаю, як це зробити, буду слідкувати усім вказівкам. Думаю, для Дениса більше сподобається ось такий восьминіг. Так, треба зараз його сюди покласти. Вау, вийшов дуже гарний. А зеленого зроблю, напевно, кита. Хоча ні, напевно, зроблю ось такого монстрика. Він все-таки хлопчик і йому дівчачі не сильно треба. Так, мені тут ноутбук трохи заважає. Так, треба усі мої творіння поскладати в коробочку. Восьминіжка, бджілка. Так, ноутбук заважає мені тут. Монстрик і також овечка. Все, подаруночок у мене готовий. Клас! Так, що би то зробити своїми руками? У мене ось уже є е, в подарунку ракета, яку ми вчора з татом купили. А я хочу щось зробити з картону. Е, може, о, точно я придумав, зараз я все зроблю. Ось який я класний меч зробив Денису, просто вау. Я, до речі, чув, що тато Денису якусь машинку вроді подарить. Ну, у мене все одно морквиномобіль найкраще, я тебе дуже люблю. Так, а ой, тут ще відкритка валяється. Так, треба скласти подарунок і його закрити. Супер, ура! Сьогодні Денис виросте, і він буде десь такий, як я. Зато тепер з ним буде, напевно, цікавіше гратися. Хух, мам, ледве ті весь одяг вмістила в цей пакет. Нащо ж йому так стільки? Ну як нащо? Ну в нього ж тоді всі речі стануть маленькі. Ти ж знаєш, що він же ж сьогодні виросте. Один рік, це тобі не іграшки. Та знаю, знаю, добре, що цей подарунок від нас двох, а то я навіть не знала, що йому подарити. Та, ну тут багаченько. Так, давай, я там чула, що Домініка з Денисом, ой, з Денисом, з Данією уже доробили, треба уже скоро будити нашого іменинника. Ось уже яка то дев'ята година, він скоро сам проснеться. Так, усі подарунки складаємо сюди, зараз розбудемо Дениса, і я думаю, що він якось це оцінить. <laughs> Ну, я думаю, що машину він зразу оцінить, уже має досвід, як Даня на тій двохмісній ганяв по, всій, по всьому дому. Еге ж, ну тепер у Дані і у Дениса є свої окремі машини. Е, і одна рана. Так, ну що ж, пішли будити свого ім, нашого іменинника. Ку-ку, а хто це у нас тут досі спить? Вставай, Денисику, в тебе сьогодні день народження, тобі сьогодні рік виповнюється, вставай, вставай. З днем народження, з днем народження, Денисе!
Дивися, скільки тобі ми подарунки приготували. Дивися, яка машина тобі тато підготував. Просто супер, ракета. А ще від інших. Дивися, тут є тобі куча одягу, коли ти підростаєш сьогодні ввечері. А тут два подарунки іграшки. Оце від Дані, а оце від Домініки. Ого, дивіться, він уже заїхав. Вау! <laughs> Він уже нам катається тут. Супер. Я думаю, щоб машина йому найбільше сподобалася. Еге ж, то завжди хлопцям подобається тільки машина. От у нас уже третій машиноман. Ну, мамо, ну машини це класно. Врум-врум, отак от їздиш скільки хочеш, скільки тобі бензин дозволяє. Так що не це. Ой, я чую, там, здається, вже перші гості приходять. Зараз ми будемо святкувати, і скоро Денис виросте. Так, я вже забагато про це говорю. Давайте усі підготуйтеся і е, треба вже зустрічати гостей. Це ж отут день народження у Дениса, наших давніх друзів. О, так, привіт, Фреде. Так, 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 звісно, тут. Ну що ж, ми ось з нашим малим прийшли вітати Дениса. І тут у нас є подаруночок, передасте. Та, звісно, передамо, не лишимо ж собі. Ви віддаєте нам Джорджа і йдете, чи як? Та-та-та, в мене є справа, я якраз, якраз дуже добре, що сьогодні у Дениса день народження, так. Вітаю, це ж тут день народження у нашого одногрупника по плаванню Дениса. Так, так, це тут, я його старша сестра Діана. Чудово, ось мій син, ми прийшли вітати його. Також ось подаруночок, я надіюсь, ви імениннику передамо. Звісно, що передамо, не хвилюйтеся. А це вам, як старшій сестрі, ой, дуже вам дякую. Ой, вітаю, Міро, привіт, привіт, як ми давно не бачилися. Ось я свого сина на день народження до твого привела. Як давно вони разом не гралися. Ага, ж уявляєш, скоро і твій уже виросте. Ох, як швидко летить час. Добре, ось подаруночок і ось тобі передаю ще сина. Так, що ж, я бачу, уже усі в зборі. Я думаю, діти, ви всі знаєте, чому ви сьогодні прийшли у наш дім і чому над вами висять гірлянди, кульки, а самі ви сидите за великим столом. Звісно, що знаємо, з цього дня Данін братик буде рок, тобі рік, точніше, тобі везе, Даня. Тебе вже дві старші сестри і ще брат молодший, тобі взагалі тут не скучно. Та, але я їсти хочу. Я теж голодний, як не знаю, довго не їв. Я бачу, що ви усі їсти хочете. Що ж, тут є багато смаколиків, які якраз для вашого віку. Їх якраз можна їсти до року. І хоч виглядають вони підозріло, та не бійтеся. Зараз ніхто з вас не буде голодний, а потім станеться справжнє чудо, але це уже буде потім.
Слухай, Діана, вони вже плакати почали. Я думаю, вам уже трошки скучно стало, тому я пропоную зараз піти на батут. У нас тут є батут, і зараз ми дуже класно з вами повеселимося. О, батут це вже геть інше діло. Постривайте на мене, почекайте. Так, тільки, будь ласка, ніхто нікого не вдаряє. Усі мирненько собі співають, стрибають. Дивися, найменше, найбільше, найвище стрибають. Ага, до речі, так трохи смішно. Давай ще дим їм включимо. Дивіться, ні, майже тут з вас нікого не видно. Клас. Ух, я вже не вірю, що Денису сьогодні виповнюється один рік. Ну як так швидко час? Здається, тільки-тільки народився. Ну, не кажи, а Діані он уже недавно тринадцять виповнилося. Ех, так, що ж, ну, ну, ця мить настала, треба вже виносити торт. Тепер час найцікавішого, час для торту. Усі вертаємося на свої місця. Давайте всі разом. Happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday, happy birthday. Ми вітаємо тебе. У-ху! Зараз, зараз. Мамо, дивися, який Денис став великий, уже геть не схожий на себе маленького. Ну, мій хлопчик уже так підріс, так підріс, не то, що була мацьопка минулого року. А дай мені подивитися, Денисик, ти такий класний, враз з тобою можна буде гратися в машинки. Ну, а тепер пропоную піти усім в ігрову кімнату в торговому центрі. Дивись, як вони класно веселяться. Денис тепер взагалі височенний серед них. Ага ж, вони швидко ростуть. Пам'ятаєш, як Даня ріс? А взагалі, як ти була такою мацьопкою? Та, тільки не пам'ятаю, як ти виросла. Ну, звісно, що не пам'ятаєш, тому що ти була ще маленька. Ох, сьогодні був такий насичений день, правда, Денисик? А, агу, ага. Ну, ти уже спати хочеш. Що ж, це був дуже класний день. А, а ти підпишися і постав лайк, якщо подобало моє перетворення. Денис мав на увазі, підпишіться і поставте лайк, якщо вам сподобалося його перетворення. Бо мені дуже тепер мені не буде скучно.